Дивіться, Оксано, як правило, громадські лідери приходять, вриваються в громадське життя <laughs> і застрягають в ньому надовго, на багато-багато років. Але часом за цими роками, за цією бурхливою діяльністю ми забуваємо те свіже відчуття, чому ми прийшли в цей сектор, чому ми стали активістами. Чи ви самі собі якось нагадуєте оцю вашу першу внутрішню мотивацію вашого активізму в громадському житті? В чому вона для вас полягає?
Ну, бачите, я прийшла в громадський сектор з науки освіти. Я взагалі готувала собі кар'єру викладача журналістикознавчих дисциплін, про що я колись вже, по-моєму, і вам говорила, і вашим іншим колегам з журналістського цеху. Тобто я якраз збиралася журналістикознавчі дисципліни і викладати. Ну, сюди ж доплюсуйте політологічну сферу, тому що журналістика в мене була не культурна, не економічна, а саме з ухилом в політологію, тому що я порівнювала політичні публіцистики різних країн.
Угу.
Росії, України, Білорусі, стажувалася в дуже багатьох країнах. Про що мені, я вже навіть кривлюсь, бо мені вже це... Просто це було дуже давно, і це вже не цікаво розповідати, бо в дуже багатьох інтерв'ю розповідала. І мені захотілося практики. На якомусь етапі мені захотілося попрацювати з головами от в реалі, а не в кабінетах високих чи там в аудиторіях затишних. І тому я прийшла в громадський сектор, причому свідомо в ту громадську організацію, яка спеціалізувалась на популяризації української мови, культури та історії в нешароварних, на чому ми завжди наголошуємо, і не політичних форматах.
Угу.
Нам вдається от якраз 10 років поспіль бути аполітичними, і тому політологія – це тільки знання, яке десь в мені, але не вимір нашої діяльності. Така була мотивація. Я з вами дозволю собі не погодитись, Любо, в тому сенсі, що приходить молодь в громадський сектор і залишається там надовго. Ну, якщо вона активістами приходить, і ми, керівники громадських організацій, думаємо, що вона активістами і залишатиметься безкоштовними на волонтерських засадах, то не факт, не факт. Тому що якщо в людини, якій 22 чи 25 років, є дилема, чи їй заробляти там на сім'ю, чи просто на себе, і чи брати участь в усіх можливих громадських видах активності, діяльності, то, звичайно, вона вибере перше. Ну, вона вибере зарплату нормальну, стабільну, а не бутерброди, якими ми, типу, згідно з підручниками, з теорії громадянського суспільства, годуємо наших волонтерів.
Угу.
Ну, давай пропоную назвати речі своїми іменами.
Угу.
Це взагалі болюча для мене тема, тому що ну, хлопці, дівчата не сильно довго затримуються у статусі волонтерів. Вони кудись зникають. Особливо, коли запахне машинами, дачами, стабільністю фінансовою, дітьми і іншими такими речами, які типу як суспільно визнані і проаплодовані з боку суспільства.
Угу.
От. Ну, мені це гірко визнавати, тому що ми лідери, вибачте за, може це хвалькувато звучить, лідери, там не лідери. Ну просто ми ж змушені кожен рік готувати нову команду волонтерів. Тому що дуже велика частина з тих попередніх кудись зникає. Ну, вона зникає в суспільно визнаних системах. Я ж кажу, сім'я, там, дача, машина і так далі.
Угу. В такому разі оце гасло «Не будь байдужим», яке є титулом вашої організації, титульною сторінкою вашої організації, що воно означає сьогодні?
Угу.
Не бути байдужим.
Ну, воно для нас набуло ширшого змісту, ніж було 10 років тому, коли громадська організація засновувалась. Якщо раніше ми займались винятково, ну, там, просуванням культури, просуванням українськості через рок-музику, чи просуванням українськості через нічні клуби, ну це не рок-музика, це електронна музика, чи просуванням українськості через наліпки, чи якісь чи футболочки, чи літературні вечірки, то зараз ми, знаєте, перейшли в такий більш нудний формат, яким точно, як виявилось, ніхто не хоче займатися.
Угу.
Я в дуже багатьох теж інтерв'ю вже озвучую таку фразу промовисту Галини Ткачук, дитячої письменниці, яка мешкає в Києві. Фраза така: «Всі ламанулись бути українцями, але ніхто не знає як». І от, зокрема, Донбас ламанувся, ну, я ж по-простому завжди висловлююся. Донбас ламанувся, Слобожанщина дуже хотіла би якихось цікавих форматів. Крим, підпільний Крим, маю на увазі, український Крим, дуже планує щось якось витворювати чи там перевідтворювати, бо там вже було теж немало зроблено всякого. І Миколаївщина, і центр України, який взагалі має пробудитись і нарешті збалансувати, щоб не було тільки Львів і Донецьк фігурувало в медіях. І вони всі хочуть стати українцями. Кияни їм не дають цього. Кияни займаються або в депутатство йдуть, що зразу зжирає в них громадську таку складову, або вони просто-напросто до Донбасу, громадські активісти, чи там до Миколаївщини, чи до інших областей, які я назвала, вони не доїжджають. <laughs> Їм легше, як я вже говорила теж не раз, зустрітися десь в Ірпіні чи у Ворзелі, за Києвом. От. Тому ми що робимо? Ми просто-напросто об'єднуємо істориків, філологів з музикантами, з художниками, витворюємо якийсь продукт і його просто-напросто веземо на Донбас, а часом і на фронт. От у нас так було з фільмом «Холодний Яр», у нас так було ще там з деякими музичними гуртами, чиї диски ми возили і так далі, і так далі. Ну, тобто треба їздити і проводити роботу якусь.
Угу. А зараз ми активно змиваємо рештки старого шляхом декомунізації і інших процесів, але на чому будувати нове? На західному, східному, можливо, на чомусь серединному, іншому, якими цінностями маємо складувати ці цеглинки?
Угу. Ну, дивіться, я раніше думала, що <clears throat> схід є схід, захід є захід, і їм ніколи не зійтися, як сказав, здається, Кіплінг. Але дуже схожі загальноцивілізаційні от шляхи в Сходу і Заходу. Це я вже говорю після того, як відвідала багато європейських країн, а також Індію і Хабаровський край. Це там недалеко, це схід Росії. Що виходить? Наприклад, є така цінність, як аскетизм, довкілля, допомога ближньому, не зациклення на матеріальному, а зациклення на духовному, як би пафосно це не звучало. І ви знаєте, що нам, Україні, теж від цього нікуди не подітися. Мене дуже бентежить негативна цифра, цифра така, що в період Майдану і в період війни з Донбасом, яка триває, на Донбасі, яка триває війна з росіянами, ну, з Путіним, добре, кожен четвертий українець брав участь у якихось акціях. Чи як волонтер, чи як вояк на фронті, чи як будь-хто, або хоча б грошима трошки скидалися там для спорядження наших хлопців. Яким тим чи іншим чином брали участь. Тепер ця цифра невпинно знижується.
Угу.
Все, вже не буде повернення назад. Люди просто-напросто не мають натхнення і, як більшість зараз говорить аналітиків, втомилися від війни. А от у Сполучених Штатах, наприклад, кожен третій громадянин бере участь у якихось волонтерських громадських організаціях. І ця цифра не зникає, ця цифра не зменшується.
Угу.
У них нема зараз війни всередині країни.
Ну, типу, насолоджуйтесь своїм багатством. Навіщо з маличку дітей з першого, третього класу чи з якого скеровувати, щоб вони доглядали за безхатченками чи там безпритульними тваринками? Навіщо їм розповідати про те, що в музеї теж потрібна часом волонтерська допомога? Навіщо? Насолоджуйтесь тим, що ви входите в золотий мільярд, шановні Сполучені Штати Америки.
Угу.
Ні. Люди пропагують там, ну, я маю на увазі громадські організації, і взагалі, і держава, от такі от загальнолюдські цінності, які чомусь вважають, що вони тільки східні.
Угу.
Тому я просто закликаю, ну, я закликаю як жінок мати не по 20 пар туфель і не по 100. Хоча зараз мені ліберально налаштована тусовка в Україні, звичайно, скаже, це справа кожного, кожної жінки окремо. Зрозуміло, ну в нас просто війна, і в нас Крим відтяли, і в нас дуже, дуже велике збіднення населення. От та, в якої 100 пар туфель, якщо вона буде мати 20 пар туфель, вона теж буде прекрасною. І от можна було би поділитися все-таки з Донбасом. Я не знаю, мінімалізм, дизайнерський такий напрям, всі ми на ньому починаємо бути схибленими, він ні звідки ж теж не взявся, по-моєму. От. По-моєму, це теж йдеться про ну, мінімалізм — це про скорочення витрат. Дивіться, зараз цікавий факт мені підкинули френди з Голландії, що ввели обов'язкову плату за користування пластиковими упаковками чи пластикові пакети в супермаркетах Голландії.
Угу.
Цікавий факт підкинули друзі з Німеччини, що дуже активізувалися рухи food sharing чи там squatting навіть. В першому випадку маю на увазі сім'я, яка їде у відпустку, просто роздає біднішим за себе з холодильника, ну, їжу. Або squatting, це друге те, що я назвала, це коли в помешкання, де не встановленими є господарі, вселяється хтось. Ну, просто вселяється і реєструється.
Угу.
Бідніші люди от в такі от помешкання вселяються. Англійське слово squatting. Ну, і таких же ж просто десятки, десятки цікавих прикладів можна назбирати, якщо опитати своїх друзів з різних країн. Це загальносвітова тенденція.
Угу.
Ось що я хочу сказати. І Україні дуже важливо зараз це прийняти.
Угу.
Ну, я знаю, що про охорону здоров'я, чи про економіку, чи про екологію це все-таки не до запитання до руху «Не будь байдужим», але в контексті реформ, які відбуваються, що би НББ міг запропонувати в якості акцентів до освіти, культури.
Угу. Є такий індійський просвітник Сугата Мітра. Дуже цікавий пан. Він професор, сам походить із Калькутти, це Бенгалія. В Нью-Делі в 1999 році він провів освітній експеримент під назвою «Дірка в стіні». Що він зробив? Він висверлив в якихось хащах, ну, в дуже такому бідному районі, в стіні одного з будинків житлових, він висверлив дірку і в неї вставив комп'ютер.
Мгм.
І залишив це, він бачив, що там дітки бігають всякого віку, і просто він це <laughs> залишив і рушив повністю звідти. Діти, ну, з часом діти мало того, що опанували комп'ютер самі, без наставників, без вчителів, без т'юторів, без фасилітаторів, вони ще й вивчили тут же англійську.
Мгм, мгм.
А ви знаєте, що не тільки англійську не знають багато індійців, вони ще й 50% країни не письменні. Вони розібралися в дуже багатьох програмах самі, причому діти самі розібрали собі, кому яка програма підходить. Ну, тобто той зразу став дизайнером, той став ну, дизайнером одягу, наприклад, той став дизайнером меблів. От різні напрямки діти обирали. Про що йдеться? Що це за такий дослід і що він нам дає? Він взагалі всій цивілізації нашій теперішній дає розуміння того, що якщо не тиснути зверху, то людські якості, от за допомогою якихось таких простих інструментів, наявних природних, вони розвинуться. Радянська освіта ніколи цього не визнавала, макаренківської такої закваски. Завжди вважалося, що якщо дитинку не загнати в якісь рамки, то дитина просто не розвинеться, вона не соціалізується, вона не стане повноцінним членом суспільства. Цей наш шановний Мітра всьому світові розповів про цей дослід, і його навіть в 2013 році, от буквально 3 роки тому, нагородили, ну, є такий TED Prize, TED – це на Ютубі, ну, всі знають, великий портал, ну, він не на Ютубі, це самодостатній портал, де новинки науки і техніки і ще з дуже багатьох сфер люди озвучують, прогресивні люди з різних країн світу.
Саме такі винаходи свої, які допоможуть людству розвиватися. І от саме приз цього великого ресурсу отримав у 2013-му цей просвітник індійський. На сьогодні, слава Богу, що в Україні є розумні люди, зокрема на Одещині, які ось такий принцип Мітри взяли до уваги і навіть вже створили такі самоорганізовані навчальні простори, СНП виходить так, така абревіатура. Здається, Овідіопольський район Одеської області, коли діти, ну правда, поза школою, звичайною загальноосвітньою, приходять і самі розвиваються, тобто в них, здається, є фасилітатор, тобто людина, яка так узгоджує, наче координує їхні зусилля, але діти самі, відповідно до того, що закладено в них природою, розвивають якісь такі напрями. І ніхто на них не тисне, і там дуже комфортна психологічна атмосфера. І я думаю, що Лілія Гриневич, будучи все-таки, ну, прогресивною людиною, яка, по-моєму, бачить великі мінуси нашої радянської освіти і пострадянської, я думаю, що вона десь колись на якомусь етапі візьме це до уваги. От. Поки що вона взяла до уваги те, що рівень ВВП, те, що всього лише 5,2% ВВП ми витрачаємо на освіту, і це мало, я з нею згодна. Поки що вона взяла до уваги, що 12-літня освітня, ну, шкільна освіта – це нормально в Європі, так є, діти вчаться до 18. Вона також взяла до уваги і збирається лобіювати питання, щоб була профільна освіта. От, щоб все-таки 3 роки поспіль виділяли упродовж свого розвитку, виділялося дітям для того, щоб вони набули якісь, ну, ті спеціальності, які в нас в Радянському Союзі, <laughs> колись в нас, називалися робочими, але насправді <laughs> вони дуже потрібними. Я мала честь стажуватись колись у німецьких школах, і там дійсно ніхто не соромиться того, що він володіє, ще будучи в стінах школи, володіває професією такою чи якогось там інженера, орієнтованого на якісь одні інструменти чи агрегати, інші там інженери зовсім іншої спеціалізації, тут же дівчата шиють, тут же хлопці щось клеють. В нас це завжди вважалось, чорні комірці, трудове навчання нудне, кому воно потрібне, потрібна вища освіта. Так от, схибленість на вишці оцій нашій – це суто пострадянський синдром.
Ні в Сполучених Штатах, ні в Канаді, ні в Німеччині, ні в інших країнах, які ми вважаємо чи умовно, чи безумовно цивілізованими, такого нема. Ну, такого обожнювання вищої освіти. І це правильно. Навіщо нам робити вигляд, що всі після вишів виходять суперпрофесурою? Ми ж знаємо, яка в нас вища освіта. Лілія Гриневич, слава Богу, це все розуміє.
Абсолютно. Я знаю, що ви підтримуєте контакт зі Сходом, пересилаєте туди книжки, спілкуєтесь, як там сприймають українське, чи чекають його, чи хочуть.
І будемо їздити, і не раз будемо. От в мене свіжа новина. Історик, який зі мною об'їздив пів України, Юрій Митрофаненко, кандидат історичних наук із Кіровограда, буквально 2 дні тому повернувся з Донбасу, і в нього, наскільки в нього були приємні враження після наших з ним поїздок, настільки вони ще й зараз активізувалися. Дуже потрібна мешканцям Краматорська, мешканцям Сєвєродонецька, мешканцям Костянтинівки, Дружківки, Лисичанська, Привілля і дуже багатьох інших міст. Дуже потрібна українська книжка, українська музика. Вони, от, ви знаєте, які аудиторії збирає, ну, простий, незнайомий їм, ні, ну, завдяки руху «Не будь байдужим» знайомий, ну, мало знайомий, все одно так в глобальному вимірі, їм Юрій Митрофаненко. Величезні аудиторії він збирає зі своєю книжкою «Українська отаманщина». От. Причому він там в цій книжці наголошує, чим отаманщина відрізняється, скажімо, від повстанства а-ля Холодний Яр. Тобто це ж все такі різні речі. І ці всі детальки дуже цікаві тим, хто приходить. І школярі, і письменники приходять донбаські, і музейники, і бібліотекарі, і просто люди робітничих професій, і не робітничих, і не просто люди. Різні, різні. Просто тисячі людей приходять на такого от собі історика заїжджого, бачите? А у нас досі всі все одно бояться їхати на Донбас. Чого ж боятися? З людьми працювати треба. От. І тому ми як їздили, так і будемо їздити. Ну, інша річ, що це ж все гроші, це ж треба, щоб громада збиралася. А якщо громада вже тепер <laughs> вважає, що війни нема, от ви спитайте середньостатистичного киянина, чи він сильно відчуває війну. Він її не відчуває. І середньостатистичного хмельничанина тим більше.
Угу.
От. Тому дуже багато всякої цікавої роботи. Ну, мене, ви знаєте, мене навіть не бентежить оцей свіжий факт з Маріуполя, що Євген Нищук, міністр культури, поїхав туди, там купу йому, ну, купу пропозицій є, а не факт, що держава знайде гроші.
Відрегулює ринок сам себе якось, культурний навіть ринок в майбутньому. Все одно новації туди зайдуть, і все одно там люди теж об'єднаються, і навіть об'єднають 3 музеї, як вони хочуть зараз, і пішохідну зону зроблять з цих музеїв. Така в них просто зараз ініціатива на часі. <clears throat> От, і, ну, так що, просто я просто хочу сказати, що у нас, якщо держава не допрацьовує, то все одно є самоорганізація населення. От.
Угу.
І Маріуполь, я думаю, не пастиме задніх. А стосовно... І мене не бентежить той факт, що на Океан Ельзи мало прийшло людей. Ну і що, поки що мало, а післязавтра прийде багато. Ну, є ж якийсь фактор випадковості там в цьому всьому. Ну, треба розігрівати ще публіку, треба туди частіше їздити і себе красиво презентувати, щоб вони в більшій кількості приходили на Славка Вакарчука з його командою. От, дуже мене тішить той факт, що в Чернігові, от буквально теж свіжа новина, провели міжнародний перший фестиваль документальних фільмів історичних. От, це класно, саме історичні, саме документальні, тобто вони існують, бачите, навіть фестивалі з них роблять. І це люди, активісти об'єдналися. От. Ну, влада теж підключилася. Тепер що такого цікавого ще стосовно... Ну, в нас особисто дуже багато планів, в нашої організації, тому що в Одесі можна проводити фестиваль історичної реконструкції. Ну, це ж треба прописати. Не факт, що у представників міської ради буде, чи там міської адміністрації буде час і креатив, щоб, ну, все це викласти на папері і концептуально побачити. От. Чому я згадала щодо Одеси? Тому що, ну, вже ж довели історики, <laughs> що, ну, вони, правда, це і раніше довели, але просто ми ж дивимося на історію українською російськими очима, що Одесі набагато більше часу, ніж тих пару століть, які от від Катерини. Вона не є засновницею міста. І тому дуже важливо там зробити не шароварні козацькі якісь реконструкції цікаві, щоб туди прийшли мешканці міста. От, і ознайомились з українською нормальною історією.
Вас, як активістки громадської, людини, яка працює в науковій сфері, інших, є відчуття, що ми встигаємо осмислити, рефлексувати те, що з нами відбувається, як з Україною?
Маєте на увазі в кого? В громадських активістів інтелектуалів чи в кого?
У вас персонально є відчуття, що ми встигаємо як суспільство осмислити те, що з нами відбувається останні роки? Майдан, війна, ще щось, ще щось, ще щось.
Ну, дивіться, є ж конкретна цифра, що, ну, прогрес, тобто прогрес творять там якихось 3 чи 5%. В одних підручниках 3, в інших 5.
Ну так воно, ця цифра так і залишається. От є люди, які відрефлексовують, замислюються, не впадають в цю піну, сіюмінутну, сказали би росіяни, чи там дочасно, сказали би українці, в повсякдень, в рутину, в щоденні новини, в такі всякі специфічні шоу, телешоу. Ті люди, які в це не заглиблюються, вони мають високий рівень абстракції, вони мислять дуже так наперед, надовго. Є такий відсоток людей. Вони відрефлексовують, відповідаючи на ваше запитання. А більшості то все одно. Ну, ми ж це всі розуміємо, і ви це розумієте. Ну, це так в кожній країні. Що тут дивуватися?
Мабуть.
На жаль.
А ми якось з Анастасією Дмитрук, поетесою, провели такий невеличкий психологічний експеримент, який я вигадала.
Угу.
Я просто вам буду давати слово, а ви на нього рефлексію теж у вигляді якоїсь асоціації.
Асоціація якась?
Так.
Словечко інше просто даю, так?
Перше, що вам спаде на розум.
Угу.
Так?
Угу.
Україна 2016.
Вже не війна.
Угу. А Україна 2026.
Отак.
10 років.
Тим більше. Тим більше.
Росія.
Капець.
Європа.
О.
Світ.
О!
Українська політика.
Цирк.
Українське суспільство.
Молодці.
Український третій сектор.
Ну, типу молодці.
Оксана Левкова.
Купа роботи.
Добре. Ну, мабуть, наостанок я би хотіла запитати якийсь меседж, який є у вас всередині, який би хотілося озвучити. Якесь щось актуальне, важливе для вас, що хотілося би сказати і донести суспільству, але про що я вас не запитала.
Друзі, якщо ви навіть не вірите ні в які техніки і практики, модні на сьогодні, там, які озвучують тренери, коучі різного розливу, якщо ви в це все не вірите і залипаєте в своїй депресії, то я вас просто запевняю, що ви довго в цьому варитися не зможете. Все одно ми, українці, маємо якусь таку внутрішню енергію, вітальні сили, колосальні вітальні сили, які нас виведуть вперед. Ну, чесно, от я це просто бачу. І ми дійсно, і на сьогодні вже маємо, незважаючи на нашу синусоїду, яка типу пішла вниз, ми на сьогодні маємо що цікавого розповісти світові. От. Для цього потрібна енергія, креативна енергія.
От, і, будь ласка, в собі її відроджуйте різними-різними способами. Навіть якщо ви от станом на сьогодні в це, ну, не вірите, що хтось вам може допомогти. Ну так допомагайте самі собі. Залипати не можна, залипати на негативі і на бездіяльності не можна. На дивані, будь ласка, не лежіть, ну нема коли лежати. Ми прогавили дуже багато часу просто-напросто.
Угу.
Тому, будь ласка, рухаємося разом з рухом «Не будь байдужим».